Лозівський міський відділ міліції звертається до всіх городян із проханням при виявленні небезпечних або підозрілих предметів суворо дотримуватися заходів безпеки. У разі виявлення такого предмету з будь-якого телефону необхідно негайно повідомити за номером сто два, два двадцять сім тринадцять, два двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Не наближатись до підозрілого предмету та не допускати до нього сторонніх людей. Ні в якому разі не чіпати, не переміщувати, не закривати чим-небудь цей предмет. Утримуватись від користування поблизу нього електро- чи радіоапаратурою. Категорично забороняється наносити удари по корпусу небезпечного предмету, закопувати у землю, кидати у багаття, розбирати чи розпилювати. Крім цього, правоохоронні органи Харківщини звертаються до вас з проханням сприяти в отриманні інформації про осіб, які мають наміри вчинити суспільно небезпечні протиправні дії. Будь-яку інформацію про підозрілих осіб, про підготовку акцій, що несуть загрозу для людей чи можуть дестабілізувати ситуацію в області, ви можете цілодобово повідомити на телефони чергової частини Лозівського міськвідділу ГУ М В С України в Харківській області два двадцять сім тринадцять, два двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять або сто два.